Що робити, якщо дуже сумуєш за Гравити Фолз, а нового сезону вже не буде? Є чудова новина! Нещодавно для фанатів Гравити Фолз вийшло повне видання щоденників Діппера українською мовою. Усі щоденники мають тверду палітурку з золотим тисненням долоні та номеру щоденника. Щоденник номер один містить п'ятдесят дві сторінки з інформацією про багатьох чарівних істот, зачарований ліс, частинку схеми і дослідження порталу та інші паранормальні предмети і явища. Всередині другого щоденника на вас чекають п'ятдесят чотири сторінки з описами міфічних істот, мапою можливих схованок, досьє та схемою виклика Біла Сайфера, а також записи про безліч паранормальних локацій і речей. Третій щоденник є найтовстішим, оскільки містить детальні дослідження не тільки автора, а ще й Діппера з описом його власних пригод і спостережень. А ще в ньому є головоломка, яку Мейбл довелося зібрати в мультсеріалі, щоб розгадати загадку. Склавши три щоденника разом, можна зібрати повну схему порталу. А ще до кожного щоденника додається стікерпак з фотокартками. Щоб краще зрозуміти місцезнаходження карток, можна уважно передивитися мультсеріал ще раз. Всі вони з'являються під час пригод Мейбл та Діппера. У поєднанні усі три щоденники налічують інформацію про абсолютно всіх чарівних істот, містичні місця, предмети та паранормальні явища, що були зафіксовані в Гравити Фолз. Проте наприкінці кожного щоденника є декілька пустих сторінок для записів власних спостережень, які могли виникнути після цього видання. Усі ілюстрації і нотатки є повною копією тих, що були представлені у мультфільмі, жодної імпровізації і зайвих дописів. В комплект до щоденника можна придбати монокль, такий самий, як був у Діппера. А тих, хто планує повністю зануритися в атмосферу Гравити Фолз, запрошуємо до нашого магазину, де на вас чекають подарункові бокси, чашки, постери, футболки, кепки, цукерки, напої та безліч іншої атрибутики.